І так, подивимося параметри. Е, тиск в пустому колекторі дев'яносто дев'ять, чотирнадцять, температура тридцять п'ять градусів. Так, це двигун виключений, нагадаю. Так, температура повітря, що смокситься, двадцять п'ять градусів. Оце мені не подобається, бо температура, ну, типу, не може зараз бути двадцять п'ять градусів. Машина простояла скільки часу положення, дросельної заслонки дев'ять відсотків. Датчик кисню нуль один, нуль вісім. Так, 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 так. Заведемо її. Довготривала корекція мінус п'ятнадцять. Так, тиск в основному колекторі впав до тридцяти кілопаскаль. Це добре, бо е, означає, що усе окей, коротше, є розрідження. От, е, це добре.